Вітаю вас, дорогенькі мої друзі! Сьогодні пропоную вам дуже смачний пиріг з м'ясом. Не побоюся цього слова сказати, що він шикардосний. Він дуже смачний, там смачна начинка, така соковита, тісто таке дуже смачне. Я вас прошу, як кому сподобається цей рецепт, зберігайте. Він піде і з капустою, і з грибами, з м'ясом. Оцей рецепт. Починаю, тільки не смійтесь з чого. У мене, друзі, шлунки курячі. Оце я взяла, не помню, ну, десь грам 700 точно. Промила їх все. Одварила, поставила варить. Ой Боже, це ж уже голова забита. Одварила їх і прокрутила два рази на м'ясорубку. Беру цибулю, обсмажую. Тут дуже от соковита начинка, не вважаючи, що це не таке м'ясо. Ну, дуже прям таке солодке. Я з такою начинкою роблю і млинці завжди. Мені подобається. Хто не пробував, спробуйте, скажете потім мені. Я знаю, що ще не було такої людини, якої не подобався цей пиріг або млинці з цією начинкою. Підсалюю, перчику додаю. Головне, не пересушуйте, щоб воно ото таке, знаєте, не засмажуйте його на ухнарь, а так, щоб він соковитий був. Тоді взяла два яйця, відварила і на крупну терку оце так потерла. Начинка готова. Перемішала все. Хочу вам сказати, робіть начинку для, як будете пиріг робити, щоб вона була трошки солоніша, тому що там буде тісто. І тоді начинка просто загубиться в цьому пирігу. Так, беру тісто, починаю. Молочко, дріжджі розчинила із общої норми борошна, оце додаю там трошечки і отставлю. Так, 2-3 ложки кинула та отставила борошно. Так, беру два яйця. Одне повністю, а друге не повністю додаю. Жовточок у мене піде на смазку самого пирога цього.
Сіль додаю, чайну ложечку так вровень, без гірки. Тісто це дуже легко робиться. Розтопила я маргарин. Хочете, беріть вершкове масло, але я роблю з маргарином прекрасно. Тепер додаю сметану, все напишу під відео, повний опис буде. І починаю замішувати тісто. Тісто тут дуже таке легко робиться, а м'яке яке, ну тут же сметана, тому воно дуже класне. Додаю оце молоко з дріжджами, оце все кидаю і замішую. М'якеньке-м'якеньке тісто. Тісто це так, хвилиночок 3 помісила і все. Ой, там трошки я покажу, що я трошки не зняла, бо у нас, ви знаєте, в Запоріжжі ночі був ракетний обстріл, тоді зранку, а тоді вже, як я вже сам пиріг оце укладувала в форму, та як бабахнуло, що я там момент один, я просто злякалася і давай бігом-бігом робить, а воно не сняла. Ну там то не дуже таке важливе, я вам зараз все покажу, дойду до цього. Не дають нам життя, не дають. Додала трішки борошна. Борошно, дівчатки, це у мене, мальчики, це у мене Дніпромлин. Оце скільки я поклала, будь ласка, постарайтеся не додавати більше. Воно таке пухкеньке, таке еластичне, м'ягусіньке. Ну добре-добре тісто. Що добре, то добре. Отак його хвилиночки три, 2-3 хвилиночки помісила і все. І ставлю розтаюватися. Розстоювалось воно в мене годину в теплому місті. Як завжди, я включаю лампочку і в духовці. Піднялося добре воно, хорошо. Цю ж миску і змащую олією і туди його покладу.
Все прикриваю. Ой, настрій, звісно, це не оставляють Запоріжжя в покої. Лапті ці грязні. Лапті ці не дають життя нам. Проколи роблю все. Дівчата, оце <clears throat> начинка ця, уже зараз я буду пиріг сам робити. Пересипала я в другу миску поширше. І оце беру яйце одне, прям сире туди додаю. Для чого? Для того, щоб коли ми будемо розрізати, щоб ця начинка отак не сипалась дуже, розумієте? Підсалюйте добренько, щоб так чувствувалось чуть-чуть грамочку соляніше, щоб було, бо там же ж тісто. Оце, дівчатки, оцей момент, оце якраз бахнуло. І оце я вам не розтой. Тісто саме розділяєте на одну більшу частину, оце, що виклала я під низ, а тоді начинку. Оце я вам тут показую, що через качалку та поклала. Я так розстроїлася страшно. А тоді тісто так розділіть. Одну треть оставте, це буде наверх, а ту більшу частину. У мене форма 30 сантиметрів моя. Ну, я її застелила пергаментом. Можете олією, а зверху борошном. Та тоді борошно так стряхніть лишнє. Оце я оцей момент. Воно якраз бабахнуло, а я давай бігом крутить, думаю, боже, тоді як глянула, та я ж вам не засняла. Ах ви, падлючі орки, не дають. Ой. Такі були, що утром, що ночі, що це зараз, як бабахнуло, так що аж вікна. Ой. Ой, Боже, Боже, за що так моєї цій Україні оце таке? За що? Прищепляємо оце все. Я вам раджу цей пиріг, я сміло. Можете з м'ясом зробити, можете оце, як я, з шлунками зробити. Ну, тісто тут дуже шикарне. Та взагалі, сам пиріг дуже смачний, така начинка соковита, не суха, не пересмажуйте її.
Позащипала там все. Уже так, знаєте, дівчатки, як оце бахкання, оце все. Який там настрій, уже так уже робиш. Бігом, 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 бігом. Що оцей раз як бахнуло, так я як скрикну. Отак я просто так роблю оце тут таку дирочку, щоб пар оцей виходив. Та й трошки оце у мене такі ножнички мої для оцих всіх діл маленькі. Уже їм лет-лет і пам'яті нет, ну я завжди, це воно у мене для тортів, для всього, як я щось роблю з тістом. Це так трошки, вроді би, і дирочки. В общем, як малюнок такий трошки роблю. Оце так зробила, прикрила пленкою і хвилин на 30, на 25-30 поставила, хай розстоюється. Пиріг смачний, лаяти мене не будете, я впевнена в цьому, впевнена. Скільки я його роблю, всім, ну, дуже подобається. Це я вже показую, що розстоявся пиріг мій. 30 хвилин, тоді отой жовточок, що я оставляла, ложечку водички влила і оце змазую. Духовка в мене розігрівається 180 градусів. І перед тим, як смазала я, сразу в духовку не ставте. Хай хоч хвилин 10-7 підсохне трошечки яйце, щоб тоді, ну так, знаєте, бо воно таке буде блискуче, як ото підсохне, а як поставите зразу, ні. Все, випікався він у мене 33 хвилини. Ставила я його, дівчата, на другий знизу. Не на середину, а на другий знизу. М'якенький, ну він ще теплий. М'якенький, м'якенький. Ну і смачний він. Ой, смачний, зараза, страшне. Отак чашку чая або томатного соку. Готуйте, мої дорогенькі, бережіть себе, дуже смачно. Бачите, начинка, багато начинки тут. Я все напишу там, скільки начинки вже, як я просмажила його, все.
Ой, бережіть себе, мої хороші. Хай обходять всі біди вас. Люблю вас всіх.